Попрощались із військовим медиком. У Кривому Розі в останню путь провели 35-річного Юрія Світанько. У цивільному житті чоловік працював лікарем бригади інтенсивної терапії та реанімації швидкої. Після мобілізації у вересні 23-го став військовим медиком. Колега Микола Слобідський згадує їхню останню спільну зміну.
Була проведена реанімація у нас на останній зміні. Він був в гарному настрої і додому йшов, прощався не назавжди.
Прийшов до нас на швидку допомогу в 2014 році після закінчення Запорізького університету медицинського. І з ним працювати було дуже легко.
Дружина Юрія Олександра каже, бачили за місяць до загибелі. Тоді вона була вагітною. Нині сину вже 3 місяці. Жінка каже, під час останньої розмови Юрій був схвильований. Коли чоловік перестав виходити на зв'язок, не припиняла його пошуки.
У нього дуже погане передчуття, що він йде на вихід. Авдіївка. Він був справжнім героєм ще до того, як його мобілізували. Він носив білий халат, він рятував людей, він завжди приходив на допомогу всім, хто попросить.
Рідна сестра Ірина згадує останню розмову із братом.
Куди він сказав, я їду на завдання, не переживайте, днів 5 я не буду виходити на зв'язок. Ну, і потім ми вже зрозуміли, що з частини, коли нам вислали речі і прийшло сповіщення, ми вже зрозуміли, що тут або полон, або точно не знаю всіх обставин, але вони попали під обстріл. Він евакуював поранених воєнних і
Поховали Юрія поряд із його мамою у селі Андрусівка на Криворіжжі. Там пройшло його дитинство. У чоловіка залишилась дружина, син, батько та рідна сестра. Наталія Качуровська, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.